Добрий день, малята! Весна красна прийшла і свято нам принесла. А як ви думаєте, яке свято? Так, це свято Великдень. А як готуються українці до цього свята? До цього свята печуть смачні, солодкі хлібці. А як вони називаються? Вони називаються пасочками. А ще розфарбовують яєчка, роблять писанки та крашанки. А куди потім все це несуть? Так, до церкви освячувати. Крім пасочки і яєчок, що ще беруть до церкви? Давайте подивимося. У кошик складають пасочку, яєчка, твердий сир, ковбасу, сіль, хрін і вершкове масло. А зараз ми з вами пограємо. Знайдіть предмети, які ми покладемо у великодній кошик. Розфарбувати яйця можна по-різному. Можна зробити писанку, можна зробити крашанку, а можна зробити ще й дряпанку. Давайте на них подивимося. Коли яєчка розмальовують у різні кольори, це називаються крашанки.
Яйця, на яких є візерунки, називаються писанки. Коли на яєчках тільки крапочки, їх називають крапанки. Коли яєчка фарбують, а потім голочкою видряпують візерунок, це називаються дряпанки. Відгадайте загадки. Насварили, фарбували, писочком розмалювали і на свято Воскресіння в кошик освятить поклали. Це писаночки. Фарбою фарбували, в церкві освятили і на свято Великодня дітей і дорослих ними пригостили. А це крашанки. Фарбі мене фарбували, голкою орнамент вправно набивали. Здогадалися? Це дряпанки. Великодня математика. До нас у гості завітав великодній кролик і приготував цікаві завдання. Подивіться, у нас писаночки різного розміру. Нам треба кожній дати цифру від більшої до меншої. Перевірте себе. Слідуюче завдання. Порахуйте яєчка у кошиках і знайдіть відповідну цифру. Порахуйте писанки і знайдіть знак, який треба поставити. Чотири більше, ніж три.
А який знак ми поставимо тут? Сім менше, ніж вісім. А зараз який знак поставимо? Скажіть, в який куточок прибіг кролик, і знайдіть відповідний малюнок. Це верхній лівий куточок. А зараз де кролик? Це правий нижній куточок. А як називається цей куточок? Це верхній правий куточок. Де зараз кролик? Це нижній лівий куточок. Якого яєчка не вистачає? Синього, жовтого чи червоного? Час трішки відпочити. Кролик заховався за якимось з цих кошиків. Нам треба вирішити приклади і знайти найбільшу відповідь. Там заховався кролик. Три додати один. Скільки буде? Так, чотири.
Чотири додати два. Скільки буде? Так, шість. Шість додати один. Скільки буде? Сім. Дев'ять відняти один. Скільки буде? Так, вісім. П'ять відняти два. Скільки буде? Так, три. У нас відповіді чотири, шість, сім, вісім і три. Яка найбільша? А зараз пограємо в гру. Яка картинка зайва? Подивіться уважно і скажіть. Ось ми і виконали всі завдання. До побачення!